Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Олена Чальцева, це доктор політичних наук, професор, викладачка Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, Олена Михайлівна.
Доброго дня, Ірина.
Ми поговоримо про ситуацію, політичну ситуацію, скажімо, і ризики для України. Ось і перше питання я б хотіла таке загальне, скажімо, якими є основні ризики для України у цьому поточному 2024 році? З чим ми зіштовхнемося, скажімо, що прогнозують політологи?
Ну, основна проблема – це, звісно, продовження війни. І ми розуміємо всі, що це проблема, яка у нас можлива не на один рік. Це перше. По-друге, це наш економічний стан, який залежить від того, як будуть нам допомагати. Третя проблема, вона пов'язана з першою, це озброєння, і ми залежимо від цієї допомоги в сенсі виживання як країни. Ну і останнє – це, звісно, наше населення, яке психологічно травмоване і яке має адаптуватись зараз, все ще адаптуватись до війни, але попереду дуже велика робота, яка буде стосуватись того, як виводити цю націю з цієї посттравми. Ну, і на останнє я можу сказати, що ще одна проблема, це і не остання, передостання була, це міграція і це кількість населення, яке в Україні скорочується об'єктивно. І, звісно, <clears throat> це буде проблемою і на поствоєнний період часу.
Пані Олена, скажіть, будь ласка, на вашу думку, ось саме якщо говорити про населення, ну, буквально були заклики, скажімо, представників влади про те, що змінімізувати допомогу українським біженцям за кордон для того, щоб люди, ну, максимально могли повернутися в Україну і поверталися. На вашу думку, ось ця загроза, що вже сьогодні, я так розумію, що робочі місця є проблема з кадрами. Чим це загрожує Україні, скажімо, за декілька років, якщо така ситуація збережеться?
Україні, <clears throat> звісно, це загрожує. Кількість населення буде впливати на нашу економічну ситуацію, але те, що пропонує влада таким штучним шляхом повертати людей, це, на мій погляд, тільки відверне від влади. Тобто таким чином це зробити, на мій погляд, ну, неправильно.
Людина, яка поїхала з власних якихось то там причин, і, наприклад, там працевлаштована, і вона живе вже своїм життям, ну, яким чином їй повертати сюди? Ну, як? Що треба зробити для того, щоб людина повернулась? Не виплачувати там ті гроші, які пропонує держава, яка її прийняла. Ну, можливо, людина вже і не отримує ці гроші, можливо, вона вже живе своїм життям далі. Ну, тобто це неправильний шлях.
А якщо говорити саме про, скажімо, про Німеччину, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Берлін і Київ можуть невдовзі узгодити угоду про безпекові зобов'язання відповідно до рамкової декларації Групи семи, ухваленої на саміті НАТО в липні 2023 року. Про це Шольц сказав на пресконференції 24 січня зі словацьким прем'єр-міністром Робертом Фіцо в Берліні, пише Укрінформ. І навколо нас дуже багато саме розмов про безпекові зобов'язання, безпекові гарантії безпеки, які певні країни дають, ну, скажімо, Україні. В тому же ракурсі була і так подана договір між Великобританією і Україною. Що це взагалі, про що йде мова? Бо такого пояснення, то, ну, скажімо, не зовсім зрозуміло. Безпекові гарантії, безпекові зобов'язання. Хто дає Україні і як ці угоди взагалі, ну, скажімо, відображають ситуацію в Україні?
<clears throat> Ну, оскільки кожна країна Європейського Союзу зараз формує своє подальше відношення в рамках загальної політики відносно України, то я думаю, це готується загальна рамкова концепція безпеки, яка буде сформована в результаті того, як будуть розвиватись події на фронті. На мій погляд, це ну, така підготовка, яка демонструє відношення в цілому Європи до України. Британія – це авангард таких всіх дій, які відносяться до безпеки України. А зараз Олаф Шольц, і далі це буде, ну, можливо, це буде Франція, можливо, це буде і далі якісь країни. Але треба розуміти, що Європа зараз в умовах війни такої масштабної в Європі, вона теж самоідентифікується по-новому. І концепція безпекова, яка буде нова, це буде нова концепція нової Європи, яка опинилась в нових умовах, і з такою загрозою вона ще в сучасних умовах не стикались.
А якщо говорити саме про ці гарантії безпеки, про що йде мова? Я маю на увазі, що ми вже мали Будапештський меморандум, документ, який був підписаний країнами-гарантами, там, до речі, і Китай навіть був, і на виході ми отримали те, що ми отримали. Вони не спрацювали, потім почали говорити, що це меморандум – це лише протокол про наміри, скажімо, а не документ. Ну, якісь такі, ну, скажімо, дивні речі. Коли Україна віддавала ядерну зброю, то вона все-таки підписувала, так розумію, що документ, а не якусь фікцію. І виходить, що зараз гарантія безпеки, що це гарантується? Тобто, я хочу просто більш конкретно, тобто, якщо буде напад, там, скажімо, на Україну там, протягом 24 годин, вони мають надати зброю ці країни, вони мають, скажімо, там, парасольку, захистити небо України. Що цими гарантіями? Чи зброю надають, чи, ну, тобто я саму суть цих гарантій, про що, власне, мова, що ці країни можуть нам гарантувати?
Ну, давайте розіб'ємо це питання на два. По-перше, зараз лише будується та формула, яка буде ітоговою, і яка вона буде, поки що ми не знаємо. А по-друге, це єдиною гарантією для України є вступ в НАТО. А коли буде у України документ про гарантію безпеки і наше членство в НАТО, тоді ми можемо говорити про реальну безпеку. Коли ми будемо мати черговий документ без вступу в НАТО, то це мова про, ну, такий можливий в майбутньому конфлікт, який буде розгортатись на території Європи.
А вчора буквально в пресі з'явилася, ну, скажімо, різна інформація про те, що Путін нібито передає сигнали Сполученим Штатам про те, що він готовий навіть погодитись на вступ України в НАТО в обмін на те, що території, які вже захоплені, залишаться за, ну, скажімо, за Росію. Ну, наскільки я розумію, що це можуть абсолютно бути, ну, скажімо, інформація різна. Як це можна оцінити взагалі такі, ну, чутки, скажімо, чутки, бо це на рівні чуток.
Ну, <clears throat> складно коментувати чутки. Я думаю, що перемовини, ну, такі кулуарні йдуть. Про що будуть домовлятись, складно сказати, тому що різні версії оцих слухів, да, як би мовити, вони нам всі в унісон подають сигнал про те, що всі готові до перемовин. Але умови які, на якому територіальному варіанті зупиниться Росія? На який територіальний варіант сприйме Україна? Ну, складно сказати. Більше того, ми більшою мірою залежимо від позиції Сполучених Штатів, ми залежимо від позиції Європейського Союзу, тому зараз складно сказати.
18-й Рамштайн. Про що домовились західні партнери та Україна?
18-й Рамштайн – це продовження допомоги України, сигнали чіткі, Україна не залишиться одна, Україні буде надана допомога, навіть якщо зараз ми бачимо затягування і проблеми з деякими видами, які ми очікуємо, але ще не отримали, а можливо отримали і ми ще цього не знаємо. Я думаю, що це те, що гарантує Україні суверенність. Я впевнена в тому, що Захід не може поступитись своїми принципами і не може залишити Україну без допомоги. Якщо Захід не буде гарантувати нам цієї допомоги, то Захід репутаційно і безпеково отримує поразку. На це Сполучені Штати піти не можуть, і європейські країни, які демонструють свою готовність допомагати Україні, теж піти не можуть.
А ще один момент. Очільник словацького уряду Роберт Фіцо, що запам'ятався провокаційними заявами під час передвиборчих перегонів про припинення військової допомоги Україні та відмову від антиросійських санкцій, також скандальним висловлюванням вже на посаді прем'єра, несподівано різко змінив риторику під час візиту до Ужгорода та зустрічі з українським колегою Денисом Шмигалем. Фіцо заявив, що між Братиславою та Києвом існують лише незначні політичні розбіжності і додав, що це частина звичайного політичного життя. Ми справді хочемо вам допомогти, підкреслив політик. Тим часом, скажімо, є також інформація, що Угорщина зніме вето на виділення Україні 50 мільярдів євро від Європейського Союзу. Тобто Угорщина дала позитивний сигнал, скажімо, як можна пояснити, чи можна пояснити зміни, скажімо, в риториці представників Словаччини та Угорщини, влада яких вважається, скажімо, проросійською?
Ну, <clears throat> всі висловлювання лідерів Словаччини і Угорщини треба розглядати з двох сторін. По-перше, на кого розраховані ці меседжі? В першу чергу це на внутрішню аудиторію. І якщо ми повернемось до Роберта Фіцо, то це політик з таким довгим популістським бекграундом. Він був у 80-ті роки комуністом, потім він трансформував свою політичну силу в ліву і три рази був прем'єр-міністром. І, до речі, його відставка попередня була пов'язана з корупційними скандалами, але зараз він закидає, що допомога, яку отримує Україна, вона, ну, там є корупційні такі сліди. То це, ну, орієнтовано на кого? На внутрішню аудиторію. Тобто він такий серйозний політик, і він бачить наперед, як це буде, і він може демонструвати щось. Але ані Угорщина, ані Словаччина, вони не можуть самостійно демонструвати, верніше, демонструвати вони можуть, але діяти самостійно так, як їм хочеться, без урахування того, що вони члени Європейського Союзу і НАТО, вони не можуть. Щодо Фіцо ще хочу сказати, що його інтерес до Росії, і ми не знаємо, наскільки там були таємні перемовини в моменти, коли в них була проблема з газом, і ви пам'ятаєте оці газові перемовини і конфлікт з Юлією Володимирівною, якраз Фіцо, він не може їй цього пробачити, якраз зблизили Словаччину з Росією. А можливо, вони зблизились набагато раніше, і ми про це нічого не знаємо. Як, наприклад, лідер Угорщини, який має такий серйозний зв'язок з КДБ ще за часів радянської системи.
Угу. А тут ще в Росії за останні місяці в 16 населених пунктах Росії відбулись збої в опаленні, ну, проблеми житлово-комунального сектору. Ці збої в умовах мінусової температури ускладнюють проблему, яка переслідувала російські міста і селища протягом десятиліть, але стала ще гострішою саме через російську політику воєнного часу. Люди навіть виходять на протести. Ну, ці протести не масові, але, в принципі, вони потрошки є. Вони відбулися в Башкірії, в Якутії, ну, щоправда, скажімо, там інші причини. Башкірія був арешт екоактивіста, який виступив проти знесення гори, а в Якутії це причина вбивства місцевого жителя гастарбайтера. Але все ж факт, скажімо, протестів є. Дорожчають ціни в магазинах, є певні проблеми з продуктами.
Чи допускаєте ви, що Росію може охопити хвиля протестів, які потенційно можуть перерости в щось, скажімо, більше протести проти війни? Тобто, ось, скажімо, ну, на цьому можна ну, акцентувати увагу?
Не думаю. Не думаю, що протести будуть впливати на результативність виборів, вони будуть вибирати Путіна із Путіна. Вони, да, є мляві протести, ну, наприклад, вони там в Санкт-Петербурзі стоять в довгих чергах для того, щоб підписати документ на реєстрацію опозиційного кандидата в президенти Надєждіна. Це такі мляві протестні прояви непокори громадянської, але я не думаю, що це суттєво вплине на результативність виборів. Вони працюють над цим, вони дуже ретельно слідкують за опозицією, за всіма тими, хто проти влади. Ми бачимо кількість людей, які потрапили у в'язниці, які засуджені. Тому я не думаю, що це суттєво вплине на результат виборів.
Тобто, власне, розраховувати не варто.
Ні.
А у політологів є такий вислів, як «чорний лебедь». Цей термін використовується для опису невідворотніх економічних, політичних, соціальних катастроф, які неможливо передбачити. Його автором є колишній трейдер з Уолл-стріт Насім Ніколас Талеб. Ну, скажімо, він досі живий, читає лекції, вони є в інтернеті, кому цікаво, може подивитися. Чи можливі, скажімо, в Росії ось такі чорні, потенційні чорні лебеді, тобто, ну, скажімо, невідворотні якісь економічні, політичні або соціальні катастрофи, які, ну, зрозуміло, що їх важко передбачити, але, в принципі, є такі больові точки, скажімо, які можуть це викликати.
Ну, я б коли казала про чорного лебедя, я б не казала про невідворотність. Це події, які відбуваються несподівано. Тобто вони не можуть бути передбачені, прогнозовані на 100%.
Прогнозовані, скажімо.
Знаєте, є такий вислів «ніколи не кажи ніколи». Все можливо. Все можливо. Я лише можу сказати, що чорний лебідь і концепція чорного лебідя це те, що ну, часто застосовують тоді, коли не можуть щось пояснити, що вибивається із такого традиційного розуміння чогось.
А в Російській Федерації наразі немає, ну, з точки зору політології, того, що не можна пояснити. Поки що все можна пояснити тими процесами, які там відбувались протягом всього часу перебування при владі Володимира Путіна. І я думаю, що зараз «Чорний лебідь» – це не про їх історію.
А у березні в Росії вибори президента. Ну, хоча результат ми спрогнозувати, власне, не важко, але певні несподіванки, вони можуть бути, на вашу думку?
Ні.
Абсолютно.
Абсолютно. <clears throat> Наразі це з точки зору влади в Росії це невигідно. І вони готуються до цих несподіванок. І як я вже сказала, що вони ретельно слідкують за тим, щоб ані умовна навіть опозиція не мала шансів ніяких від слова зовсім. Тому зараз в сучасних умовах це неможливо. Вони будуть обирати Путіна серед Путіна.
Ну, на жаль, час нашого ефіру завершується, 10:54 на годиннику. Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була Олена Чальцева, це доктор політичних наук, професор, викладачка Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM. Місто над Бугом. Величне, красиве.